Дитячий табір при церкві Воскресіння євангельських християн-баптистів працює вже близько 10 років. Його проводять як влітку, так і взимку. За словами виконуючого обов'язки пастора Володимира Амельченка, тут малеча може з користю і весело провести шкільні канікули, а також дізнатися багато цікавого про життя і вчення Ісуса Христа.
Починається знайомство, потім у них є біблійний урок, у них таке розважальний, є поробки, вони роблять там щось, по класам розділяється, по групам і так далі.
Цьогорічний зимовий табір об'єднав у одній дружній спільноті більше 100 дітей. Бажаючих провести тут своє дозвілля було так багато, що організатори не змогли прийняти усіх, хто хотів сюди записатися.
У нас реєстрація вже починається, може, десь за місяць до табору. У нас, ми на даний час 120 дітей.
Цього року зимовий табір проходив під тематичною назвою «Вкрадене Різдво». Аби його відшукати, дітям доводилося долати цікаві випробування у вигляді конкурсів, ігор та квестів, пов'язаних з цим великим християнським святом. А супроводжувалося все це дійство піснями, в яких прославляється Христос, та запальними танцями. Упродовж 3 днів, поки працював зимовий табір, діти власноруч виготовляли різдвяні прикраси та сувеніри, а також слухали пізнавальні історії про народження Ісуса Христа. І усе це в дружній та святковій атмосфері, яку створювали їх наставники, яких тут у таборі іменують лідерами.
У нас є станція поробки. Сьогодні це не виключення, вони роблять красиві поробки своїми руками. Це так називаємо крафтова станція у нас. Діти роблять завжди все з задоволенням. Це і новорічні іграшки різдвяні, і свічки, все виготовляють своїми руками. Наприклад, вчора діти робили таку прекрасну ялинку, прикрашали її, все робили власноруч. Сьогодні це така ялинкова іграшка, це теж все зроблено своїми руками. Діти дуже полюбляють цю станцію. Тут у нас також виготовляються іноді фруктові салати. Це найсмачніша в нас поробка. Діти завжди з задоволенням.
У нас тема табору – це «Вкрадене Різдво», і ми розповідаємо тема Різдва. Перша тема у нас була про те, хто вкрав Різдво, хто був перший, хто вкрав Різдво, це Ірод. А сьогодні у нас була тема це про волхвів, які йшли за зіркою і знайшли Ісуса. І намагаємось простими словами складні речі, можливо, розповідати дітям в ігровій формі, для того, щоб вони зрозуміли справжнє значення Різдва.
Чимало дітлахів вже не вперше відвідують табори при церкві Воскресіння. Нові знайомства, веселощі, цікаві розповіді та неймовірні враження. Усе це та багато іншого змушує їх повертатися сюди знову і знову.
Я вже ходжу сюди 4 роки. Мені тут найбільше подобається робити поділки і грати в ігри. В таборі я знайшов багато друзів.
Мені більше подобається в цьому таборі це любов, коли всі мене люблять, поважають. Мені подобається, що навколо мене гарні люди. Подобається, що тут є гарні історії про Різдво.
А що ти дізналася цікавого про Різдво?
Я дізналася про того дня, коли я перший раз прийшла в цей табор, як в один перший чоловік вкрав Різдво. Мені подобається тут робити поробки. І ще танцювати.
Подобається робити всякі підробки, міні-конкурси, їжа подобається. Мені дуже весело та й цікаво.